24 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 6 кацапських дронів камікадзе типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 2 пункти управління, 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 артилерійські засоби та логістичний центр рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Мелітополі пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Бердянську рашисти почали роздавати повістки працівникам комунальних підприємств. У тимчасово окупованому Маріуполі рашистські військовики з числа колишніх ув'язнених вбили свого горе-командира через його постійні погрози, знущання та вбивства інших рашистів. У тимчасово окупованому Криму в районі Джанкоя пролунали вибухи. Повідомляють про ураження військової частини рашистів. Знищено засіб протиповітряної оборони та радіолокаційну станцію, а також особовий склад рашистських загарбників. Неспокійно на території рашистського рейху. На території електропідстанції в одному з районів Москвабаду спалахнула пожежа. В ГАУ «Волгоград» непізнані безпілотники атакували військову частину.